Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже гарячу тему – бій Усик Дюбуа два, реванш, який очікує весь світ боксу. Назва нашого відео – Усик Дюбуа два коли бій, хто фаворит, коментарі профі. Якщо ви саме шукали цю інформацію, то ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео ми не лише розглянемо, коли відбудеться цей довгоочікуваний поєдинок, а й розповімо про те, як можна вигравати на ставках на бокс саме під час бою Усик Дюбуа. Якщо ви плануєте зробити ставку, обов'язково перегляньте детальні стратегії, які допоможуть збільшити ваші шанси на виграш. Під відео ви знайдете посилання на сайт з прямою трансляцією та можливістю ставити прямо під час бою, не пропустіть свій шанс. Що ж, які стратегії ставок найефективніші? Перш за все, варто враховувати форму бійців, їхні попередні бої, тактику та психологічний стан. Наприклад, Усик вже довів, що вміє зберігати холодну голову і перемагати у важких ситуаціях. Дюбуа, зі свого боку, сильний і агресивний боєць, який може здивувати будь-кого. Тож фахівці радять не ставити лише на перемогу одного з боксерів, а звернути увагу на ставки на раунди, загальну кількість ударів або навіть на те, чи буде нокаут. Якщо ви хочете випробувати свої сили та знання, зробіть ставку просто зараз. Посилання на сайт зі ставками і прямою трансляцією знайдете у описі під цим відео. Пам'ятайте, що правильна аналітика та розуміння бою – запорука вашого успіху. Не забувайте, що ставки – це не лише азарт, а й відповідальна гра. Вивчайте інформацію, аналізуйте і лише тоді робіть свої прогнози. Сподіваємося, що наші поради допоможуть вам підготуватися до бою Усик Дюбуа два і отримати максимум задоволення від перегляду та, звичайно ж, від виграшу. Отже, друзі, не пропустіть шанс зробити свою ставку і підтримати улюбленого бійця. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями. Усик Дюбуа два, коли бій, хто фаворит, про все це ви дізнаєтесь саме тут. Дякую за увагу, і нехай удача буде на вашому боці. Спросить чат джі пі ті.